Лайфхак, як отримати гуманітарку в Запоріжжі. Спочатку треба заповнити тонну паперів, потім відповісти на купу питань, очікувати ще місяць, відстояти у черзі, і якщо все пройде гладко, то вам відмовлять. Просити гуманітарку — це ж як, як перше побачення. Ти не впевнений, що тобі дадуть, але дуже на це сподіваєшся.
Чуєш, а ти точно впевнений, як отримати гуманітарку?
А, а як? А знаєте, як отримати гуманітарку?
Нет.
Ні.
І що?
Ну, как там, по телефону звонят.
Я не получала, поэтому не знаю.
А чому не отримувала?
Не знаю, никогда не... Ну, людям есть, которым нужнее, наверное.
А є родичі, може, якісь, які, ну, могли отримати гуманітарку?
Ну, пенсионеры, родители, но они тоже не получали.
Не отримували?
Не отримувала.
А чому не отримали? Були якісь проблеми чи просто не знають?
Не знаю.
Може, у вас є батьки, які можуть отримати, але не отримували?
Не отримувала, никто не отримувала гуманитарку.
А чому?
Может, наверное, просто не знаю.
А у вас було бажання колись просто отримати гуманітарку, чи вона вам не потрібна?
Н- Вы знаете, когда я вижу толпы, которые стоят перед какими-то пунктами, и когда я видела, что там творится, какая масса людей, и они еще рассказывали, что во сколько нужно приехать записаться, то у меня никакого желания.
У мене чоловік покійний, інвалід був тре- другої групи. Один раз е, тільки отримали, і довго ждали. Е, Потім ми ре- реєструвалися і нічого так нам і не перезвонили. Я не знаю, як люди кожного місяця отримують. У нас щось такого. У мене свекруха, вісімдесят чотири роки. Е, повинна теж ж е, пільги якісь там і виплати получати. Не получає нічого, не знаю.
А что, нам разве дают ее?
Да.
Запорожцам дают?
Да. Но не все просто знают, как получить. Видите, вот, допустим, не знаете.
Не знаю.
Ну, так это, это ж проблема.
Да местным ничего не дают.
Да все дают.
Вы что? Да ну, не чудите.
Одна з головних проблем Запоріжжя – це розкрадання гуманітарної допомоги. Але, як ми впевнились сьогодні, не меншою проблемою є те, що люди просто не знають, як її отримати. І навіть не дуже хочуть у цьому розбиратись, тому що вони впевнені, що вона їм не передбачена. Насправді, із-за того, що більшість людей просто не забирають гуманітарку, яка їм передбачена, цю гуманітарку пиздять, перепродають, і потім ці ж люди купляють ту ж гуманітарку у А Т Б. Хоча могли її отримати безкоштовно. А тепер хвилиночку вашої уваги. Насправді, гуманітарку можуть отримувати не тільки переселенці, а й ті категорії людей, які ви зараз бачите на екрані. І для цього не треба часами стояти у черзі або оббивати пороги у депутатів. Треба просто підписатися на групу у Вайбері про гуманітарне Запоріжжя. Посилання ми залишимо в описі. Обирайте той вид гуманітарки, який підходить саме для вас, телефонуєте або реєструєтесь онлайн і все.
І все?
А що ти ще хочеш?
Ну, не знаю, щоб додому привезли, можна так зробити?
Знаєте, як отримати гуманітарну допомогу?
Да.
Отримували?
Да, отримав.
А були, може, складнощі у вас якісь, коли ви отримували?
Нет, у нас все організовано. Я з Оріхівської громади, переселенка. У нас дуже все гарно.
А як отримуєте?
А нам приходить повідомлення в чаті в Вайбері, е, який номер, на який час, в який день. І ми приходимо.
Ви, ви є в Вайбері, а під- підписані на групу про гуманітарне Запоріжжя?
Гуманітарне Запоріжжя?
Так.
Да.
Ну,
Нам по вайберу отправляют информацию, и мы получаем. Вот вчера, например.
ви, ви отримали, у вас все гаразд?
Да, все, га- все гаразд, отримали.
Були якісь складнощі, можливо, щоб отримати?
Не було, не було. На цей раз дуже чітко все спрацювало.
Дякую. Як група називається?
Про гуманітарне Запоріжжя.
О, спасибо.
Ставте лайк, якщо вам сподобався подібний формат та якщо ви хочете бачити таке частіше. І діліться цим відео, щоб таких людей ставало все більше. Ну і взагалі підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за самими актуальними новинами та лайфхаками нашого міста.
А на тебе можна підписатися?
І на мене можна.
А де буде ссылочка?
Отут посилання буде.
А, дякую.
Ну, а я, мабуть, як і ви, піду заберу гуманітарку, забирайте її, бо інакше її заберуть у вас. Нормально.
Все, друзі, і вам смачного, не забувайте, підписуйтесь на канал. На все добре, ми пішли кушати.
І якщо ви кушаєте, приємного вам апетиту.
Сиди вже там умничай.